Казковому світі на конях збудеться усе, всі хвилини щастя запам'ятай. Новорічну ніч і бажання чудове свято, хай любов осяє кожен дім. Новорічна казка прийде у твій дім, тут зберуться друзі весело всі, годинник є 12, не зволікай. Новий рік для тебе усміхнеться.
Слухайте, слухайте по Горохову наказ. Старий рік проводжати прийшов час. Усі помилки в старім році лишаємо, з усмішкою в новий рік вступаємо.
Новий рік зазирає до хати, сипле снігом рясним на поріг. Старий рік ми прийшли проводжати і ялинку засвітим для всіх.
Ми дуже раді вітати вас на сьогоднішньому святі. А воно нас незвичайне, воно казкове.
Увага! Казка до нас йде! Чарівні двері відкриваються, диво починається, бо йде до нас Миколай Величний.
Слава Богу, добрі люди, хай добро вам завжди буде, хай кожного часу, кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. По землях всіх із краю в край спішив до вас я на гостину. Країна ваша – це сам Божий рай, велична, могутня родина. На порозі рік новий і Різдво Христове. А чи кожен з вас зустрічать це свято готовий? Чи знаєте ви вірші, молитви, коляду? Хто щось розкаже, заколядує? Я вас прошу.
Цим величним святом Миколая ми відкриваємо новорічно-різдвяні свята.
Друзі, згадаймо, що хорошого сталося в старому році. Яке хто зробив хороше діло. Виявляється, багато зроблено, а ще потрібно більше зробити.
На ялинковій презентації приймайте вітання від голови районної адміністрації Жанни Євгенівни Савчук та голови районної ради Леоніда Олександровича Андрійчука.
Гарна нині в нас ялинка, і прикрас на ній багато. Постаравсь господар міста, що вітає всіх зі святом. Слово має міський голова.
Дітки, шановні горохівчани, гості нашого міста. Дозвольте мені також щиро приєднатися до всіх привітань сьогоднішніх. І в цей морозний сьогоднішній такий святковий день я хочу побажати перш за все вам гарного настрою. А цей рік, який був, 2012 рік, нехай в ньому залишаються всі наші негаразди, всі наші непорозуміння, а прийдешній новий рік, 2013 рік, принесе вам всім радість, добро. Хочу побажати вам перш за все міцного здоров'я всім, добра всім, злагоди, благополуччя, душевного спокою і всім вам гараздів.
Хто це стукає у двері? Що за гомін у дворі?
То ступає на поріг новий рік, новий рік.
Я рік новий, віншую радість всім добрим людям на добро, щоб на землі родині кожній вам щастя кожен день було. З Новим роком вас вітаю, зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб хата, як на свята, була гарна ще й багата, сіллю, хлібом і весіллям всьому роду, всій родині на багато літ віднині.
З Новим роком, в добрий час, Дід Мороз іде до нас. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Хай принесе в вашу хату щастя і радості багато, хай здоров'я повний міг покладе на ваш поріг.
З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не старіли і душею молоділи, щоб у праці все горіло, а в кишенях шелестіло, щоб як маки ви цвіли і сто з гаком прожили.
Лісом бродом я блукала і доріженьку шукала, щоби встигнути на свято, з Новим роком привітати. Ой, ялиночка красива, сяють зорі всім на диво. Ж треба ці зелені віти білим снігом притрусити. Гей, сніжинки легкокрилі, прилітайте, мої милі.
Хай для вас пісні лунають, хай для вас музики грають, і ялинки у ці дні вам засвічують вогні.
Друзі, давайте промовимо чарівні слова, щоб ялинка наша спалахнула вогниками. Ялиночко, красунечко, в яскравому вбранні, для краю Горохівського засвічуй всі вогні. 1, 2, 3, ялиночко, світи!
2, 3, ялиночко, світи!
Ходили ми цю ніч не спати, піймати мріємо цю мить, коли він увійде до хати і дзвіночок задзвенить. Новий рік, новий рік, ми тебе чекаєм, кожен день, кожен день в цей зимовий час. Новий рік, новий рік принесе дарунки, він завжди, він завжди думає про нас. Та він невидимо й не чутно являється в наш явний світ і кожного благословляє і бажає сотню літ. Маленький хлопчик у колисці цю ніч отримає сюрприз. Маленьку дівчинку школярку не забуде, не журись. Новий рік, новий рік, ми тебе чекаєм, кожен день, кожен день в цей зимовий час. Новий рік, новий рік принесе дарунки, він завжди, він завжди думає про нас. Новий рік, новий рік, ми тебе чекаєм, кожен день, кожен день в цей зимовий час. Новий рік, новий рік принесе дарунки, він завжди, він завжди думає про нас.
Нехай радіє родина наша і святом, друзі, у добрий час, на повний колос, на щирий голос, на щедру долю віншуєм вас!
Горохів.